Анатолій Клевенець на початку повномасштабної війни почав готувати у себе вдома м'ясні вироби для бійців ЗСУ.
Це було таке наше маленьке хобі. Ну, до війни ми готували для себе. Ми шпроти робили, ну, рибні консерви всякі, паштети робили. З початку війни у мене була одна зелена кастрюля, чи верніше миска, вона наверху, кстати, до сих пор. Зелена миска і плюс іще які-то там, іще які-то миски. Я даже, чесно, я даже не розумію, як я з цим справлявся. Ну, як то справлялося? Кастрюля в мене була, ми в тій кастрюлі варили.
Спочатку виготовляв паштети, бо, каже Анатолій, на інші вироби не вистачало коштів. Гроші збирав у місцевому магазині, поставив там волонтерську банку. Також готував тушонку, мав два обладнання, сумарно розраховані на 40 банок. Зараз у Анатолія є апарат, у якому одночасно можна готувати майже 150 банок тушкованого м'яса. Анатолій виготовляє ковбаси, сало, а також снеки у сушарці, яку зробив власноруч. Готові м'ясні вироби пакує у вакуум.
Ми робимо їх таких два види. Це такі, що можна просто в карман, ну, і не розпечатувати. І є у нас, ми робимо десь по пів кілограма їх. Вони у нас отакі завбільшки, великі. Ну, це там на відділення на 7 чоловік. Це теж домашня колбаса, ми все вакууміруємо. Довше храниться. Це таке ексклюзивне сало, це самий дешевий варіант, це внутрішній жир. Просто скручений в рулон з чесником, з перцем, з солью.
У виготовленні Анатолію допомагають його сусіди. Одна з них – Людмила Немцова. Її чоловік – бойовий медик. Зараз у Лимані на Донеччині. Жінка каже, добре розуміє потреби на фронті, тому й долучилася до виробництва.
Як чоловік каже, то це дуже зручно. Во-первых, це легко, це положив в карман кудись і з тобою вона є. Сутки, двоє, троє. І ковбаса зручно, і снеки зручно. От. Нічого готувати не треба. Перекус.
Зараз ми стараємося більше відправляти в сторону Бахмута, тому що там дуже тяжко і якби хлопці є потреба в них в окопах, особливо снеки, колбаски, тому що їм дуже далеко йти до позиції.
Анатолій працює різноробочим, м'ясні вироби на фронт робить у вільний час. Каже, з початку повномасштабної війни виготовив понад 7 тисяч банок тушонки, порахував за кількістю кришок. Інше не лічив. Обладнання, м'ясо та інші інгредієнти купує за власні та волонтерські кошти. Охочі допомогти можуть зв'язатися з Анатолієм за номером на екрані. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.